Marie Cooking.
Манники, які отримали свою назву завдяки головному інгредієнту манній каші, традиційна українська страва. Кажуть, манники виникли у нас на Золотоніщині, на Черкащині. У сімдесяті роки люди готували їх на хрестини, дні народження і також похорони. Зовні манники нагадують пиріжки овальної або круглої форми, а всередині дуже ніжні та повітряні. Для початку в каструлю з товстим дном вливаємо молоко шістсот мілілітрів. Всипаємо цукор чотири столові ложки, ванільний цукор десять грамів, сіль дрібку та манну крупу сто вісімдесят грамів. Перемішуємо. Манку додаємо саме в холодне молоко, це допоможе уникнути грудочок. Ставимо каструлю на середній нагрів, доводимо до кипіння і варимо, постійно помішуючи лопаткою до загущення та випаровування рідини. Каша має вийти в'язкою та густою, щоб ложка стояла. Залишаємо охолоджуватись до теплого стану. Для начинки родзинки двадцять грамів заливаємо окропом на п'ять хвилин. Відставляємо. Кисломолочний сир сто п'ятдесят грамів, вбиваємо одне яйце. Всипаємо цукор одну столову ложку. Перемішуємо. Зауважу, що сир має бути сухим, інакше начинка може стати зарідкою. Якщо у вас сир вологий, краще його віджати від рідини. Всипаємо злиті від рідини родзинки та перемішуємо. Коли каша стане теплою, вбиваємо одне яйце. Ретельно перемішуємо, маса має стати більш тягучою за консистенцією. Підготуйте ємність з водою та змастіть робочу поверхню. Викладаємо масу на стіл. Вологими руками формуємо з манної маси джгут, постійно змащуючи руки водою. Ніж також змащуємо водою та нарізаємо джгут на невеликі частинки, вийде шістнадцять шматочків. Окрему поверхню присипаємо борошном, знадобиться шістдесят грамів. Руками формуємо шматочки в приплюснуту округлу форму. Викладаємо сирну начинку, піде приблизно одна чайна ложка. Загортаємо начинку в манне тісто, защіпуємо краї, формуємо овальну форму. Обкатуємо манник в борошні, роблячи більш приплюснуту форму. Формуємо таким чином всі інші манники. Друзі, якщо вам до вподоби це відео, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку під цим відео. Буду вам дуже вдячна. На пательню вливаємо рослинну олію, нагрів має бути середнім. Викладаємо манники на пательню.
Смажимо з обох боків до золотистої скоринки. І викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником для видалення зайвого жиру. Подавайте манники до столу зі сметаною, згущеним молоком або варенням. Також хочу додати, що робити манники з начинкою не обов'язково, можете просто сформувати приплюснуту або округлу форму, обваляти в борошні і обсмажити. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.